Наш котобудиночок «Дай лапу, друже». Ви бачите, як у нас чисто, прибрано, все вимито. Усі коти чистенькі, доглянуті, нагодовані. У нас чисті лоточки, гарний наповнювач. Все миється кожного дня. І вуличний вольєр миється, там наші дикі тварини. Все прибирається, і ми багато часу уділяємо, щоб тваринки достойно утримувалися. Спінальнички, бачите, все, все чисто. Дуже просимо вас допомагати нам. У нас усього в організації дев'ять тваринок-спінальників. І для них потрібні коври на пол. Може, у вас десь є в шухлядах, такі, щоб тільки, ну, чистенькі теж, бо ви бачите, все вокруг чисто. Для спінальників це життя. Вони його проводять на полу. Допоможіть нам ковриками, їжею, засобами для прибирання. Тут багато влажується в котів, щоб вони були гарні, доглянуті і утримувалися достойно. Ну тут дуже потрібна ваша допомога.